Що таке час? Оманливо просте питання, однак це ключ до розуміння відносності. А ще причина посивіння мого волосся. Ми описуємо рух як функцію часу. 10 метрів за секунду, 100 кілометрів на годину. Але математичний опис швидкості є спірним, якщо ми не можемо дати визначення часу. Чи є час універсальним? Іншими словами, чи по всій галактиці чутно тік-так? Так би мовити, годинник-синхронізатор, який просувається вперед, наче Моцартів метроном. Відповідь, друзі, ні. Час не абсолютний. Власне, для нас, віруючих фізиків, різниця між минулим, теперішнім і майбутнім всього лише уперта ілюзія. Тут є над чим подумати, знаю. Знаю. Але розуміння часу є вкрай важливим для розуміння відносності. А зараз я хочу, щоб ви заплющили очі. Не хвилюйтеся, я не кусаюся. Але шукаю нового домашнього улюбленця. Ну ж бо, заплющте очі. Щоб справді збагнути ідею часу, нам треба зробити крок назад і запитати, що таке світло. Тож рушаймо зі мною до сонця. Світло проходить від сонця до землі через космос, так? У вашому віці я хотів знати, як може щось, світло, проходити через ніщо космос. Виокремимо промінь світла і рушаймо разом із ним. Але рухаймося швидше. Ви зі мною? Швидше. Швидше. Що таке час?